Черкаські депутати працюють добре, але можуть ще краще. Такий висновок зробив Володимир Гресь. На останній сесії обласної ради голова депутатського корпусу зачитав звіт. У ньому йшлося не лише про здобутки, а й про проблеми регіону. Колеги високо оцінили роботу керівника. Потому приступили до обговорення наболілих проблем. Більше про це у сюжеті Юлії Кропови.
Біля стін обласної ради народних обранців зустрічали мітингувальники. Цього разу вони не вдавалися до радикальних дій. Обдурені вкладники кредитних спілок зверталися до депутатів за допомогою. Утім, марно. Депутати поспішали до сесійної зали по нагороди. Після урочистих моментів висуванці з народу перейшли до справ. Соціаліст Володимир Веретільник шукав у колег підтримки, щоб впорядкувати пагорб слави.
Дирки залатані де чим, де просто забито листком заліза. Трава, земля перекопана ще у квітні місяці, грудки як затверділи там, так і стоять. Вигул собак, трава росте, бур'ян сплошний.
Щоб упорядкувати пам'ятники, донецькі та луганські колеги погодилися пожертвувати місячною заробітною платою. Черкаські ж депутати не такі багаті, тому вирішили відкрити благодійний рахунок. На сесії депутати переймалися освітніми та медичними питаннями, сільськими та міськими проблемами. Голова депутатського корпусу Володимир Гресь наголосив на необхідності створення сільських кооперативів.
Це необхідно зробити для того, щоб прибутки одержували не посередники, а виробники, і ціни ставали доступніші для населення. Вважаю, що сільські голови повинні стати тією рушійною силою, яка подбає про об'єднання селян у кооперативи з відповідним технологічним обладнанням, щоб забезпечувати високу якість продукції і збувати їх споживачам за справедливими цінами.
Також Володимир Гресь говорив про енергозберігаючі технології, заборгованість із заробітної плати, приватні та комунальні аптеки. Депутати, які ознайомилися зі звітом голови облради, відзначили єдність народних обранців, незважаючи на приналежність до різних політичних партій.
Мені здається, що ми поменше, депутати обласної ради, поменше повинні згадувати, хто в якій партії, тому що всі ми українці, всі ми живемо на українській землі і всім нам робити свою справу. Робити так, щоб народу нашому жилося краще.
Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.